Дорогі українці, брати і сестри, 33 роки тому наша країна відновила свою незалежність. Десятки мільйонів українців різного походження та віросповідання підтримали цей історичний крок. Шлях до цієї незалежності був довгим і важким, і сьогодні ми продовжуємо боротись та відстоювати своє право на свободу та власну державу.
Ми пам'ятаємо, що сукупною жертвою мільйонів українців було здобуто те, про що мріяли численні покоління до нас. Це визнання демократичним світом суб'єктності українців як сталої нації. Однак наших ворогів не влаштовує існування незалежної країни. І тому ось уже 10 років ми захищаємося від російської агресії, яка принесла багато сліз, руйнувань, крові, страждань і випробувань на нашу землю.
У цій війні ми, військові імами-капелани, знаходимось поруч з українськими бійцями, нашими захисниками, щоб духовно і морально підтримувати їх. Адже саме завдяки їх мужності, стійкості і витривалості Україна зберігає свою незалежність. А головні причини витримки – це любов до батьківщини і непереможний дух.
Щоб зберегти наші надбання, захистити наші цінності, нашу свободу та незалежність, ми усі, незалежно від релігійної та національної приналежності, повинні молитися і діяти. Кожен на своєму місці, у той спосіб, яким є можливим у конкретних обставинах. І тоді, я впевнений, ми святкуватимемо День незалежності ще багато років. Нехай Усевишній береже Україну і всіх нас. З Днем Незалежності України!